Всім привіт! Це запитання-відповідь на запитання. Мене питали були, чи буде продовження нашого міста. Чесне слово, я так думаю, що да. Е, нам були порвали гойдалку Ірина Семенюк, Настя і Вероніка Таянчук. Тому їм буде заборонено вхід на нашу територію. Це дуже обідно, тому що вчора ще гойдалка була ціла. Сьогодні я приходжу, вона вже порвата. Це не адекватно так. Так, переходимо до самого запитання. Так, ми будемо строїти, це не факт. Тому що на це треба мати час, матеріали. І плюс до того ще також ми не можемо завжди мати час. І так, переходимо далі до цього запитання. Так як ви знаєте, в лісі мало гілок, які падають з соснових дерев. Тому приходиться з дерев їх виривати, так як потім руки грязні стають. Це не факт, що буде продовження наших халабуд. Може, будуть якісь гірлянди, може, ще одна хатка буде. Я сьогодні була на нашій зоні і не знаю, що там буде. Коротше, і на дівчачій зоні була. Там на дівчачій зоні просто бе. Кажу так коротко. Ну, коротше, ви поняли? Це е, я зараз вам показувала дещо. Коротше, е, я хочу вам показати свій міні-город. Город вдома. І також буде город ще в лісі. Оце підсніжники, вони від жари так падали. Оце полуниці тут, це джесмін. Там якась квітка, я не знаю, що. Оце квітка. Оце якісь квітки, не знаю, це тюльпани. Це які тут і тюльпани, ще якась квітка. Це кольорова квітка, це кольорова. Вони тут від жари якось посохли, ну нічого. Тут цибулька в мене росте. А там міні-басейн, який вже грязний. Буду міняти. Це така таблиця, вхід чужим заборонено. Тут все чітко видно, тільки зараз я вам його на сонце наведу. І побачите, як наскільки все якісно. Ось так виглядає. Вхід чужим заборонено.